Знайомо.
Дивіться.
Нема нічого покрити.
Щука. Погнала.
Я ще сказав, я тобі телепортував.
Та ти що? На голову прям її кинув.
Поки ми йшли, пару окуньків бачили, де так. Ну, льот плюс.
Ну вона стоїть. Погнала дальше. Та ти що, це кадр. <laughs> Чуєш? Щуку побачив.
Щука велика.
Ну така, чорт я зна.
Зараз будемо ставити велику балансір.
Погнала кудись туди пішла, наверх.
Це так, тут точно, що треба було жерлиці понаставляти отут. А поставити це вже дуже. Міг бігати тоді. Жерлиці основа, а вже окушок це так. Погратися. А вдруг. І там далі метра нема глибини, да?
Ну все, ну так під камишом немає. А так от сюди, то сразу там глибше 2, 3.
А він тобі каже. Ти виставив камеру, що ти бачиш, чи?
Та ні, поки так положив. Ну, зараз я так поставлю, щоб я бачив.
Що-що?
Поставлю так, щоб я бачив. <clears throat>
Камеру?
Та да. Кажу, уговорили.
І отут ми зараз їх знайдемо. Камеру опускаєш в оцю, так? А рубчик будемо сидіти. Ну, середню, поняв?
Давай, давай, давай.
Так.
Яку? Цю?
Ну, в любу середню опускаешь, все равно должны попасться вот такие два этих. Ну, це не рибалка, це називається, це просто, знаєш,
Дрочка. І все правильно.
це покайфувати.
Воно стоять сразу. Раз, два, три.
Дивись, воно один, другий, ось о третій.
Йо-моє. О, то не я б його чуть-чуть підніми.
Щас подивимось.
Отак, дивись, то не я б його перед мордою тільки що.
Воно, бач? Та щас я найду тебе. Да, ти прямо у нього перед мордою. Ти ветку забагрив.
Я вже за це.
Ото що воно, дивись, бач? Ось о ти. Хтось на тебе кидався тільки що. А ні, воно ти бачу я тебе.
Я вже на вітці вішу, ні? Ні. О, є, о!
Так на тебе воно окунь кидався мілкий. Він ззаді воно стоїть, його не видно. Ось він стоїть. Бачиш?
Угу.
Ось. О. Тебе хоче увалить, чуєш? Не спіши, не спіши. Він питається прицелитися. Ось, диви, диви, диви.
І тут знову ж таки перепад, дивись, я от виставився. Уже за це підесь.
Балансір далеко кидається. Ось. О. Дивись на нього. Отак і остав. Нам було не тріпать, він <laughs> прямо на тебе плив. Ой, ще один диви.
Та ні.
О, в ветку ввалив. О, це такий хороший. Не-не-не, ветку поймав. Все, вони тікаються сюди, бачиш? Ось, дивись, диви. Диви на цього полуфабриката, блін.
І бач.
Диви, воблер плаває! Диви!
Думаєш, воблер?
Тройники висять.
Точно, точно. Точно воблер. Хороший.
Диви, що, достанем? <laughs>
Можна достать в легкую.
Дивись, і де він?
Так, балансиром більшим.
Так, що, плани міняються. Йдемо, беремо мормишки на балансир. Не хочу окунь брати. Там дуже багато коряг. І дуже часто чіпляється балансир. Міняємо зараз тактику. Ставимо балансир в машині. Залишаємо, беремо безмотилочку. Точніше, мормишки беремо і йдемо туди ловити.
Це одинарна коза, блін. Не можу знайти двойну. От двойна краще рибу підсікає.
Опа, диви.
Є, да?
Хорошо. Диви які.
Ну, так бач.
Слухай, такі ще й нормальні окуня. Володя, що происходить? Що відбувається? Диви які. А? Красавчик.
Пів кіло як мінімум.
<laughs> Ну що, з відкриттям у нас, да? А, руки риби пахнуть уже. Сюда, мой медовий пряник.
А який у тебе колір стоїть цього?
Мормишка?
Да.
Серебро.
О, бачиш, я ж думав.
А їм байдуже. Ну, типу, ти бачиш, що якщо вони.
Не скажи, не скажи.
Та ну, на балансир вони кидалися жадно, типу. Ну, не сильно там жадно, але вони намагалися.
Тут ти ж побачив, балансиром тут ти не покидаєш.
А балансиром, да, тут не покидаєш. Опа. Що таке?
У тебе крупніший, йолки-палки. <laughs> Да.
Да? Та наче однакові.
На півкіло.
<laughs>
Ну, оце, мабуть, цей крупний окунь, що ти бачив, оце він.
Це що було? А ну зараз, знаєш що, я перев'яжуся. Це що було?
Підібрати йому.
Іди сюди. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> Ах ти ж.
Бачиш, а ти кажеш, переїжджаємо чи ні? А я тобі кажу, тут він. І давай, трофей, йолки.
Все. Руки в соплях. Все.
Ну слухай, ну три окуня з одного місця це вже показник. Ми не шукаємо других путей. Ми шукаємо перевагу.
Опа. Сюда.
Так. Ти заставляєш мене поміняти снасть.
Капець їх там стоїть. Їх тьма просто.
А ще якби ще ти на камеру туди дивився, як ти їх тягаєш. Я думаю, якщо поцепиш ще мотиля, то буде ще краще.
Так він. Я з мотилем.
А, ти з мотилем?
Та.
Ах, ти, конечно, слухай.
Так а що? Що?
Пів кіла риби наловив. Да, я з мотилем.
Так а що? Мотиль є, надо сразу мотиля ставити. Ну, типу.
Да, поставлю я мотиля. Знов. Треба ж було ото спойматися цьому здоровенному окуню.
Глаза туда дав.
О! Есть тут. Ну, мелкий такий. Є. Мелкий вообще, диви, який разбойник.
Що? Ага.
Ну-ну. Оп. Диви. На голову кидаю їм, поняв? Оп. А вони такі маленькі, поняв? І вони із-за того, що, типу, там коли багато мотиля, він і тільки чисто мотиля питається украсти, поняв? І все.
Ну що? Може, спробуємо кращу долю на інших силах?
Що, Володь?
Блін. І що ти скажеш?
Ти будеш рибу забирати?
Я?
Так.
Ні, ти наловив монстрів, так що то риба твоя буде.
<laughs> Ні, бо я рибу не забираю.
Так що.
Все.
Так що ні. Що ні. Думаєш брать, бери. Не думаєш.
Я рибу не беру. А-а.
Вообще?
Вообще.
Типа впадло чистить чи не цього?
Мені і впадло чистить, і не хочеться.
А зря.
Так, раз. Дві.
А зря. Ну, да, це ж не та риба.
Три.
Я думаю, якби був пів кілограмовий окунь. <laughs>
Отакі, да? О, хе-хе. Все.
І мого цепляй.
Зараз. Оп, оп, оп. Опа. Хе-хе-хе. Добрий вечір. Ой. Все, погнали. Треба. В следующий раз буде, як їхати, брать палатку з собою. Кажу, в следующий раз як їхати, брать палатку.
Так сразу пів палатки, да?
Да. Закорми собі луночки і сиди. Чиль.
Ти знаєш, не факт, що він буде ловитися зимою. Тут такий специфічний Водойми, водойми сказав. Так, зараз хочу виставити на мормишку.
Опа! Сюда! Володенька! З почином! На мікрончик від вікінгу. Фу-фу, в шахту просто. Подивіться, друзі. Та ну ти що, каже. Колись мені писали в тіктоці, тестувати треба. Та диви, намертво просто.
Що ти там поймав? Хороший.
Кокушара на мікрончик.
Що?
Кокушарчик на мікрончик від вікінга. Диви.
Ну так чого? А, який він класний. Так і не викидуй. Якщо не будеш брати, я окуняка возьму.
Забереш?
Да?
Добре.
Ні, ну не менше.
Окей.
Менше нема.
З якого там? З другого, з третього, четвертого підбросу?
Так, коль не ловиться, пропоную походити ще просто позаліпати дальше по водоймі. Що ж ми тут 20 метрів пройшли. Сходить туди, там, де мужики сидять, дивись, в одному місці і нікуди не рипаються.
Ну, пішли.
Був би активний, був би.
Ти його будеш забирати?
Я думаю, зараз випустимо воду.
Випускаємо? Я надіюсь, він upливе. Да, все отлично, поплив. Живий. На, поклади собі в тачаночку потім, добре? А я щас це все. Богадельницю всю заберу. Ой.
Короче, ти знаєш, що давай зараз складемося хорошо. Можемо навіть і свій ящик туди до мене поставити, поняв, щоб ти йшов тупо з камерою, туди за поворот, я
Держи, дарю тобі. Хе. Та-та, тут риби. В яку лунку не заглянь, всюди є риба, але тільки що вона не клює. Хе.
Ну, чуєш вчора. Ой, ззаді.
Давай подивимося. Конечно ж так отблискує. Воно побігла, диви, біла.
Ой, з тієї сторони було.
Ось о, окунь стоїть прямо перед камерою.
Диви, який гарний іде ось.
Ось воно.
Ну, це такий грам 300, хорош.
Да-да, це такий хорошенький. І воно ззаді там ще видно тіні йдуть.
Повертай, подивимося.
Ось сюди диви, стоїть, дивиться.
Ха, ну, то щука.
<laughs> Та ні.
То щука наче. О.
Ні, ось сюди диви. Блін, я не можу провернути просто. Щас, щас, щас. Ось, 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 ось.
Йоперний.
Бачиш? Поплив. Подивився на нас.
Угу. От тобі на. Якби сьогодні він жер, ми б сьогодні.
Якби ми сьогодні приїхали, наверное, сразу сюди і не тратили время, могло б все бути все совершенно по-другому.
Ну, блін. Хотілося б подивитися і одне, і друге. Знаєш. Воно було закрита, закрита, закрита.
Та все норм. Давай. Диви, яку лунку не кинь. Я тобі кажу, зараз буде риба. Тут поглибше. Да. Щось було воно слева. Вдалі воно. Еле-еле видно. Ось бель пливе, бачиш?
І сразу підходить.
Тут теж. Ну тут бель, бачиш, бель.
О, тут місце.
Ну тут скат ось якийсь. Іде скат такий. А ну давай тут подивимося, тут де набурено. Ти мусор взяв якийсь.
Так.
Щось якісь вони непонятні.
Нема смислу, бачиш? Щоб навіть знайти якогось активного, це буде. Сьогодні не той день для втіх. Скажу 100%. Жалко. Жалко. Жалко.
Біла плаває.
Біло?
Ага.
Попробуй сейчас на біло подбросить. Можна.